Я вас вітаю на кухні. Ви на каналі Експериментуємо на кухні. Звуть мене Світлана. Сьогодні ми приготуємо отакий красивий, смачний, соковитий і корисний салат. Для цього салату, по-перше, нам треба пекінська капуста. От у мене така невеличка капустина, я її розрізаю навпіл і нарізаю некрупними шматочками, такими продовгуватими соломкою. Капусту підсолюю. Чому цей салат добрик, не знаю. Так він у мене записаний в блокноті. І це він у мене дуже давно, ніколи не готувала. А тепер думаю, а ну дай спробую, що ж це за добрик. До салату ще подрібнюю кубиками 2 відварених курячих яйця. Ще кришу кубиками 3 помідори. Помідори у мене такі от тугенькі і смачні. Подрібнені помідори відправляю до капусти. Ще я на терку буду натирати отакий шматочок підкопченого плавленого сиру. В рецепті взагалі було написано 2 плавлених сирки, але в мене таких не було вдома, а цей був, тому натираю цей, мені здається, так буде теж смачно. Заправляти салат буду олією, у мене не рафінована. Також ще додаю чайну ложечку сухого базиліку і ще 2-3 ложечки підсмаженого кунжуту. Все ретельно перемішую, пробую на смак, якщо недостатньо солі, підсолюю, а в нас іще є грінки до цього салату. За рецептом до цього салату додаються темні грінки. Грінки я зробила сама. Темний хліб нарізала невеличкими продовгуватими шматочками і підсушила на сковорідці. Щоб грінки були хрумкі, додаю їх безпосередньо вже в тарілочку при подачі. Ну що, скуштуємо?
Дуже смачно. Хоч цей салат і простий, але, ви знаєте, він дуже смачний. По-перше, соковитий, по-друге, відчувається оцей аромат підкопченого сиру, все-таки з таким сиром смачніше, я вам скажу. А також базилік і кунжут теж додає свого смаку, тобто все збалансовано і дуже смачно. Приготуйте, не пошкодуєте. Дякую, що були разом зі мною. Заходьте ще. На все добре, до нових зустрічей. Будьте здорові і щасливі!